Для початку треба сказати, що взагалі вчора відбулося. Вчора був важливий день, так, з точки зору переговорного процесу, з точки зору перспективи досягнення миру, з точки зору того, зустрінуться сторони чи не зустрінуться, з точки зору політичних ігор, тому що там такі хитросплетіння зараз починаються, про які ми з вами поговоримо. Тому відбувається буквально наступна історія. Значить, Віткофф летить до Путіна, вони проводять менш ніж три години. Віткофф виходить з Кремля, сідає в кортеж, їде до посольства Сполучених Штатів Америки в Російській Федерації. Там перебуває ще близько години. Я так розумію, я підозрюю, що він телефонує в Вашингтон і Трампу з Рубіо розповідає, що взагалі відбувається. Після цього сідає в літак і летить у Вашингтон. Це все виглядає, ну, нібито просто, так? Прийшов, поговорив, поїхав, приїхав, позателефонував, полетів і так далі, і тому подібне. Що за цим всім стоїть? Коли це все відбувається, а, Володимир Зеленський спілкується по телефону з Дональдом Трампом. В них вчора була телефонна розмова, і Зеленський сказав про те, що тиск на Росію спрацьовує, і вона, ймовірно, вже більше налаштована на припинення вогню, заявив Зеленський після розмови з Трампом і європейськими лідерами. Це відповідь, до речі, на запитання нашої глядачки щодо тиску. А, так? Тобто тиск на Росію працює, каже Зеленський, і що найголовніше, він каже, Зеленський каже після розмови з Трампом, що Росія вже більше налаштована на припинення вогню. Ми такого не чули раніше, правда? Під час цієї розмови йшлося про підсумки перемовин Путіна і спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа шостого серпня у Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню, тиск на них спрацьовує, але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати Америки, каже Зеленський у вечірньому зверненні. І от він наголошує, що Росія повинна закінчити війну, яку сама і почала, а Україна точно захистить свою незалежність. Раніше Трамп назвав зустріч Віткоффа і Путіна дуже продуктивною, я вам хочу сказати. Від сі ен ен з'явилася інформація, що Трамп наказав швидко організувати зустріч з Путіним і Зеленським. За даними джерел, Трамп проінформував декількох європейських лідерів про намір вже в найближчі дні зустрітися з Путіним, потім провести тристоронню зустріч за, за Зеленським, за участю Зеленського. Помічники Трампа негайно почали планувати ці зустрічі, хоча президентська поїздка і важлива зустріч з двома світовими лідерами зазвичай вимагає часу для планування. Ці чиновники відмітили, що Трамп закликає свою команду діяти швидко. Є дуже хороша перспектива, що Путін і Зеленський зустрінуться, каже Дональд Трамп. Вчора він після Марко Рубіо, державного секретаря Сполучених Штатів, вийшов до преси і зробив декілька також важливих заяв. І от одна з них, одна з цих заяв якраз полягає в тому, що є хороша перспектива того, що Путін і Зеленський зустрінуться, каже він. Ми ще не визначили місце, але сьогодні мали продуктивні переговори з Путіним, каже Трамп. Є хороший шанс, що зустріч відбудеться в найближчим часом. Чи не дурить він мене, запитує журналіст, запитує Трамп Сам себе, очевидь. Я скажу вам за кілька тижнів, можливо, менше, каже Дональд Трамп. Трамп радий обманюватись. Боже, це так видно, і це так, і це так, це так не личить президенту Сполучених Штатів Америки. Він постійно через два-три тижні скаже: ну це ж не, ну це ж не Арестович, який в нього вселився. Олексію, це ти чи ні? Просто махни нам рукою. Два-три тижні я вже не можу це слухати від Трампа. Ну, звичайно, Путін обманює, звичайно, він водить його за носа. Ну, а, абсолютно безперечно, Путін в оману водить Дональда Трампа. А, а цей знову радий обманюватись і каже, через два-три тижні я вам відповім, Путін мене обманює чи ні. Та ти вже нам відповідав, що він спочатку тебе не обманював півроку, а потім до тебе начебто дійшло, що обманював. Тепер знову два-три тижні. Ну, добре. Неважливо, друзі. Трамп каже, що у нас хороша зустріч з Путіним була, мається на увазі, коли Віткофф з Путіним зустрічався, але він не може назвати цю зустріч проривом. Так? Він каже, що, ну, не назвав би проривом нинішні російсько-американські контакти за участю ем, Віткоффа, оскільки мова йде про постійну роботу. Не, вибачте, не постійну, а поступову роботу, каже, каже він. І от далі у нас відбувається наступне, що, е, ну, фактично, фактично, Трамп, як в першу чергу вчора написали журналісти видання New York Times, має намір зустрітися з Путіним і Зеленським. Я хочу сказати, що цей же New York Times, я просто, ну, у мене там є підписка на, на це видання, і вони швидко доволі працюють. Хочу сказати, що, ви знаєте, матеріал було побудовано так, що в першій частині новина про те, що вони зустрінуться, а в другій частині роз'яснення, як це відбулося, що передувало цьому. І от виявляється, як пишуть журналісти New York Times, що про намір щодо таких зустрічей Трамп оголосив європейським лідерам. Тобто у зустрічах візьмуть участь лише Трамп, Зеленський і Путін. Європейських колег там не буде. І схоже, що вони погодилися з планом Трампа. Тобто європейці, схоже, ну, погодилися з е, таким е, планом. Фішка в тому, що в цій телефонній розмові, окрім Трампа і Зеленського, також брали участь Кір Стармер, прем'єр Великобританії, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, Стів Віткофф, спецпосланець. Тобто всі вони були на телефоні. Уявіть собі, Зеленський, Трамп, Рубіо, Венс, е, Ке, е, значить, Віткофф, Ру, блін, Рютте. Тобто половина світових лідерів просто була в якийсь момент на телефоні. От вони вирішили історію про те, що е, Трамп зустрінеться з Путіним і Зеленським, але при цьому європейських лідерів на цій зустрічі не буде. В зустрічах, запланованих Трампом, брат, братимуть участь лише Зеленський і Путін. Підкреслюю, тобто в цьому суть цієї новини. І от е, Білий дім підтвердив, що Трамп відкритий для зустрічі з Путіним і Зеленським. Про це видання Associated Press написало. Вибачте, ей еф пі про це видання написало. А от New York Times раніше писали, що ну, там особиста зустріч планується. Що пише сі ен ен при цьому? Тому що там дуже багато ЗМІ пишуть різне. І от сі ен ен в цей час пише, що хоча Трамп і заявив про намір зустрітися з Путіним наступного тижня, провести зустріч в такі терміни буде дуже складно, пише це видання. За словами двох джерел сі ен ен, президент Сполучених Штатів Америки повідомив європейським лідерам про ось цей свій намір зустрічі. Але є джерело в уряді Є С, яке підтверджує також зміст цих розмов. Один із співробітників Білого дому сказав, що хоча Трамп і заявив про намір зустрітися з Путіним на наступному тижні, таку зустріч зараз було провести в такі терміни занадто складно через логістичні труднощі, пише сі ен ен. Росіяни висловили бажання зустрітися з президентом Трампом. Президент відкритий для зустрічі як з президентом Путіним, так і з президентом Зеленським. Президент Трамп хоче, щоб ця жорстка війна завершилася, заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт. Раніше в середу представник Білого дому заявив, що введення вторинних санкцій, які раніше очікується в п'ятницю. По санкціям окрема розмова, я зараз вам розкажу. Там тут взагалі, от коли пані Наталя пише, що це якийсь мильний серіал, чекайте, скажу му, через тиждень, я з вами абсолютно погоджуюсь. Я з вами абсолютно, пані Наталя, погоджуюсь. Краще тут реально і не скажеш. Це дійсно мильний серіал, це правда. Ну і відбувається далі що? Ем, росіяни, я так розумію, самі висловили бажання зустрітися з Трампом. Тобто бажання зустрітися з Трампом висловив саме Путін на зустрічі з Віткоффом. Про це репортерка сі ен ен повідомляє з посиланням на джерела у Білому домі. І ем, відбувається далі наступне, що поки що місця для цієї зустрічі немає. Reuters повідомляє, що самий майданчик ще не визначили, ні країну, ні майданчик, але Трамп дав швидку вказівку, щоб таку зустріч якнайшвидше організували. І от дивіться, що найцікавіше. Далі вже йде у нас боротьба преси. Тобто, ем, значить, скажіть мені, видання ей бі сі News в Білому домі підтверджує, що зустріч Трампа і Путіна все, все ж може відбутися на наступному тижні. Але сі ен ен висловлює скептицизм і сумнів, що така зустріч може відбутися через графік президента США. Я думаю, що графік можна корелювати. Тут головне підготувати таку зустріч, тому що, ну, давайте чесно скажемо, зустрітися на трьох щоб що. Тобто треба дійти до якихось, до якоїсь згоди, до якихось позицій. Просто так зустрітися, ну, напевно, не знаю.
Я, я свою ду-, от можна, будь ласка, я свою думку висловлю щодо цього? Просто я вже не можу тут тримати. Я далі продовжу з новинами, я просто вже не можу. Значить, нічого не буде. Я не взагалі не розумію, коли може відбутися ця зустріч. Це просто слова. І це саме так і виглядає. Для того, щоб зустріч відбулась, потрібно її підготувати. Потрібен предмет для переговорів. Звичайно, зрозуміло, що може бути цим предметом. Війна Україна-Росія, коли Росія напала на Україну. Як предмет, як вирішити, завершити цей конфлікт. Але справа в тому, що позиції у сторін абсолютно протипале-, проти-, протилежні, розумієте? Не може бути так, що Зеленський з Путіним зустрічаються, що просто, там, я не знаю, подивитись один на одного і сказати, е, який ти бовдур. Розумієте? Або який ти вбивця, звертаючись до Путіна, сказав би Зеленський. Це, ну, е, треба конкретний результат, тому що вони мають вийти і про щось сказати. Це означає, що цієї зустрічі або не буде в найближчій перспективі, або вона, зрештою, відбудеться, але без абсолютно будь-якого результату. Путін абсолютно очевидно, я про це казав в попередньому ефірі, перегляньте, перемотайте, кому як буде цікавіше. Я казав, що Путін буде затягувати час, і я говорив про два варіанти, як це можливо. Перший варіант – це Путін щось вигадає на рівні, як я казав, зустрічі з Трампом, що йому імпонувало, або на рівні того, що давайте, значить, ми збавимо дещо градус і підемо на певні поступки. Путін обрав перший варіант – це от зустріч. Це воно потрібно для чого? Для того, аби затягувати час. Коли сі ен ен сьогодні пише, що Путін хоче висадитись в Херсоні за декілька тижнів, ось його є справжній план. Не зустрітися з Трампом і Зеленським, щоб цю війну завершити, а висадитися в Херсоні, щоб його захопити. Висадитися в Запоріжжі, щоб його захопити. Ось справжній план Путіна. Давайте не обманюватись, будь ласка. Давайте не будемо вірити в казки, що мир буде завтра, післязавтра, зустрінуться і все у нас буде добре. Да не буде цього. Я не хочу нікому нав'язувати свою думку. Я просто хочу, друзі, ще раз і вас, і себе переконати у тому, що, на жаль, події зараз розвиваються, ну, саме за таким сценарієм, коли ми увійшли у фазу довготривалої війни на виснаження. Поки що іншого варіанту я не бачу. От і все. Далі відбувається наступне, друзі. Я хотів би зараз вам прокоментувати окремі заяви щодо майбутньої зустрічі різних видань. Білий дім повідомляє, що Кремль висловив бажання провести зустріч з Трампом. Нью-Йорк Таймс повідомило, що Трамп хотів би провести на наступному тижні зустріч з Путіним. Місце для зустрічі Трампа і Путіна ще не визначено, пише Reuters. Про готовність Трампа зустрітися з Путіним і Зеленським повідомило Франс Прес. сі ен ен поточнює, що хоча Трамп і готовий зустрітися з Путіним наступного тижня, такі переговори навряд чи відбудуться. Тепер щодо санкцій. Трамп, не дивлячись на прогрес на переговорах з Російською Федерацією, може в четвер, тобто сьогодні, або в п'ятницю, тобто завтра, ввести вторинні санкції проти Москви. Про це повідомляє видання сі бі ес.
Я хочу сказати, що Трамп в найближчі двадцять чотири тридцять шість годин ухвалить рішення про можливе запровадження нових санкцій проти Російської Федерації. Про це повідомив державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Рубіо, серед іншого, сказав про те, що багато що має відбутися, перш ніж Трамп зустрінеться з Путіним. Що ця заява означає, не зрозумів ніхто і навіть Рубіо. Найголовніше, територіальні питання стануть ключовим елементом у вирішенні російсько-української війни, заявив державний секретар США Марко Рубіо. Тут давайте зупинимось конкретніше. Я думаю, що ключовими елементами будь-якого закінчення війни будуть територіальні питання. Знаєте, є території, які Росія захопила і які вони зараз контролюють. І це включає Крим, захоплений ще в дві тисячі чотирнадцятому році, каже Рубіо. Та деякі інші території, де вони досягли певних успіхів. Щоразу, коли ви укладаєте угоду, будуть необхідні поступки. Будуть необхідні поступки з боку росіян і поступки з боку українців. Звичайно ж, також це складно, сказав Марко Рубіо. Що означає ця заява? До чого нас готують? По-перше, заспокойтесь, тому що е, ну, територія, звичайно, для Путіна є найважливішою. По-друге, щодо територіальних поступок. Очевидно, Марко Рубіо має на увазі, що Україна має змиритися з тим, що Росія окупувала частину території, і, ем, і, і це є наш компроміс, компроміс з нашого боку. Який компроміс з російського боку може бути, я не зовсім, чесно кажучи, розумію. Навіть коли а, таку стратегічно важливу, стратегічно важливий об'єкт, як Запорізька атомна електростанція, було запропоновано Трампом взяти під спільний контроль усіма, в Росії сказали ні, ця станція належить нам. А я хочу нагадати, що це атомна електростанція. Тобто, ну, потенційно, та й не тільки потенційно, вона загрожує цілому континенту, як ви розумієте. І під спільний контроль, як в умовах війни, взяття цієї станції, ну, напевно, було б не такою вже поганою ідеєю, як ви розумієте. Росіяни відмовились. На які поступки вони можуть в цілому, в принципі, піти, я уявлення не маю. Про що каже Рубіо? Територіальні компроміси. Які територіальні компроміси? Якщо Україна, якщо Україну, вибачте, будуть нагинати йти на територіальні поступки, ну, типу там, дивіться, ми не визнаємо ці території, але давайте поки що ви там про них забудьте, потім будете собі там повертати. Я зараз умовно спрощу, я не знаю, як там все відбувається насправді. То що можуть сказати росіянам американці, на які поступки можуть піти вони, для мене велика загадка. І чому Путін має йти на ці поступки, хто мені скаже? От чому Путін має це робити? Він переконаний у тому, що він веде війну, І веде війну успішно. Йому генерали лиють у вуха мед і кажуть про те, що ми просуваємось. Український фронт, як писало видання Сі Ен Ен, рухне через два-три місяці. Путін в це вірить. Він не вірить в якісь там переговори, він не вірить в те, що мир може відбутися. Він вірить своїм генералам. У нього є фаворити зараз, там два фаворити, Теплинський один з них, якому він довіряє. І Теплинський сідає на вуха Путіну і каже про те, що ми оккупировали Часов Яр. Путін виходить, як блазень з Лукашенком, сідає на лавку біля яблуньки і каже, ми повністю взяли Часов Яр. Хоча насправді ніякий Часов Яр вони не взяли. І це означає, що Путіну вішають локшину на вуха. Той вірить в те, що в те, що його армія непереможна, вона просувається настільки глибоко, наскільки це можливо. Тому, звичайно, не виникає бажання у нього домовлятися, тому що він впевнений, що він прорве оборону. А генерали це роблять не тому, що у них виходить на полі бою щось, а тому, що вони не хочуть у в'язницю, з посади злетіти, припинити потоки, щоб красти гроші і так далі, і тому подібне. Ну, ви ж розумієте, як це все влаштовано. Тому маємо те, що маємо. І коли тут Рубіо розповідає про територіальні поступки, територіальні питання в Україні, я не зовсім розумію, що конкретно він має на увазі. Озвучте, а потім вже будемо, я не знаю, якось думати. І от що далі відбувається? Далі відбувається те, що в найближчий час Трамп і Путін можуть поговорити по телефону, да? Через декілька днів, я так розумію. Поки що телефонна розмова не запланована, каже Рубіо. Далі він каже, що Сполучені Штати вважають, що стали ближчими до завершення війни в Україні. Та ми це вже чули. Коли Рубіо каже, ми стали ближче до завершення війни в Україні, аніж були раніше. Територіальні питання стануть ключовими елементами. Наскільки ближче ви стали, я просто не розумію, чесно, взагалі не розумію. Сполучені Штати Америки вважають, що на якомусь етапі на переговорах в Україні має бути оголошено про режим припинення вогню. Що означає ця заява? Ця заява означає, що нічого Віткофф з Путіним не досяг. Що означає на якомусь етапі? А на якомусь етапі це на якому етапі має бути припинення вогню? Припинення вогню, я хочу нагадати Рубіо, який є державним секретарем Сполучених Штатів, це принципова позиція Трампа, який каже, або ви припиняєте вогонь, росіяни, або будуть санкції. На якому якомусь етапі Росія має припинити вогонь? Якщо вона зараз його не хоче припинити, чому вона має його припинити пізніше? Що це за ідіотизм взагалі? Ви чуєте ці слова? На якомусь, на якомусь етапі Росія має це зробити. На якому етапі? Так скажіть нам конкретні дати. На якому етапі це може відбутися? А чому це має відбутися? Можете пояснити мені? Чому Путін має на це йти? Мені просто цікаво. Про повітряне перемир'я, так зване, говорили багато. Де воно? Хтось мені скаже, де повітряне перемир'я?
Ну, я щось не чув, щоб ні Рубіо про це говорив, ні Трамп про це говорив, ні Віткофф про це говорив. Я чув, що про це, про це писала преса, але не чув, що про це говорили люди, які ухвалюють рішення. Ну, серед іншого, можуть навіть не ухвалюють рішення, а впливають. Це буде сказано правильно. От і все. Не можу сказати конкретно щодо таймінгу, каже Рубіо, щодо припинення вогню в Україні. Ну, і я не можу сказати щодо таймінгу. Хочу, друзі, проговорити, знаєте, технічні подробиці цієї зустрічі Віткоффа з Путіним. Стало відомо, що поряд з Віткоффом була жінка, швидше за все, ймовірно, це був американський перекладач. На початку цих зустрічей Віткофф був відомий тим, що приходив на переговори без американського перекладача, покладаючись на російського перекладача, щоб розуміти, що відбувається з російської сторони. Тому це, ну, зміна. На останній зустрічі він взяв з собою свого перекладача, але на попередніх перекладач був саме з російської сторони, кремлівський перекладач. Боже, нарешті, господі, які там, які вони всі, хто там прийшов до влади? Я не розумію цих бізнесменів, які, ну, для мене це дуже важко, чесно. Значить, після цієї зустрічі Ушаков сказав про те, що ми обмінялися сигналами. Путін е, передав сигнали Віткоффу через е, Трампу через Віткоффа, а Віткофф передав сигнали про Україну від Трампа Путіну. Ну, сказав, що зустріч минула ні, нібито дуже добре. Вийшов е, блазень з Росії, його звати Кирил Дмитрієв, я про нього вже там, до речі, окремі випуски робив у себе на ютуб-каналі. Цей ютуб-канал називається Бібік Онлайн, кому цікаво, підпишіться, будь ласка. І от окремі випуски я робив про е, саме Дмитрієва. Так, і що? І цікаво, що от він написав: діалог е, вітається, пише він, так? Е, діалог восторжествує. Спецпредставник Путіна з питань співпраці зі США Дмитрієв назвав успішним візит Віткоффа, написав е, він.